Доброго дня, наші глядачі, наші підписники, радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном та продажем автомобілів з Європи та Швейцарії. Не забудьте підписатися на нас, так як можете пропустити багато чого цікавого. Наразі у нас у продажі ось такий автомобіль. Це у нас є NISSAN QASHQAI. Випущений цей автомобіль був у дві тисячі п'ятнадцятому році та на даний момент проїхав всього лише сто дев'яносто тисяч кілометрів. Це його реальний сертифікований та завірений пробіг. У даному автомобілеві встановлений півторалітровий двигун з потужністю вісімдесят один кіловат. Можемо собі поглянути на двигун. Чистенький, гарненький, ніяких потьоків масла нема. Зараз я вам його запущу. Ось так працює наш двигун запущеним. Все гарно, тихо у нас працює, хоч і у нас двигун є дизельним, ніяких зайвих шумів немає. Всі гвинтики на місці, так як і має бути. Автомобіль у нас на механічній шестиступеневій коробці передач, і це досить добре, це трішки краще, ніж п'ятиступка. Також автомобіль у нас на передньому приводі. Давайте ж перейдемо з вами до передньої частини автомобіля та покажу, як він виглядає візуально. Можемо собі побачити. Спереду автомобіль досить красивий. Оглянемо наші фари. Ось такі у нас фари без пошкоджень, немає ніяких запотівань і тому подібного. Досить гарні там елементи стоять ледівські. Буде гарно сигналізувати, куди ми повертаємо. Під нашими фарами знизу омивачі фар. Буває погана погода, буває фари забруднюються. Це нам, це нам допоможе очистити фари. А нижче у нас є передні парктроніки, а ще нижче противотуманні фари. Оглянемо і другу фару, теж у хорошому стані. Переходимо до нашої емблемки Nissan. А під емблемкою Nissan у нас заховалася камера, так як у нас по автомобілю є камери триста шістдесят. Будемо бачити, що робиться навколо у автомобіля. Зразу ж таки, не переходячи до задньої частини автомобіля, я показую вам лобове скло автомобіля. Ось там наші датчики дощу та світла присутні. Далі він-код автомобіля, щоб ви могли собі пересвідчитися, що там і як там було по автомобілю. Зараз достатньо різноманітних сайтів. Собі заскріните, а можете перевіряти.
Підходимо до дзеркала заднього виду. Теж такий красивий елемент, ось така смужка є. Ледівська буде показувати, сигналізувати іншим автомобілям, куди ми хочемо повернути. А нижче ще одна камера. Далі переходимо до дверки водія. І, звісно ж, аналогічно до тамтеї сторони у нас теж так само є безключовий доступ до автомобіля. Нижче, а нижче у нас накладки по автомобілеві присутні, які збережуть наш поріг від пошкоджень. Оглядаємо собі диски даного автомобіля, досить красиві диски, які імпонують цьому автомобілеві. Перейшли ж ми вже з вами до задньої частини автомобіля, можемо собі оглянути фари теж у хорошому стані. Аналогічно і ця фара теж у хорошому стані. Наші ось такі емблемки присутні, все чітко. Знизу у нас є задні парктроніки. Все так, як і має бути. І, звісно ж, ось там схована у нас третя камера цього автомобіля. Далі переходимо собі і до цієї частини автомобіля. Можемо собі її візуально оглянути, вона у хорошому стані. Все так, як і має бути. І наші дзеркала заднього виду теж у хорошому стані, нема пошкоджень по них ніяких. Автомобіль ми вже візуально оглянули з вами. Зараз ми будемо переходити усередину автомобіля. Оглянемо його салон. Підходжу я до дверей та відкриваю наші двері. Першим ділом нас зустрічає дверна карта автомобіля. Можемо собі її оглянути. Вона без пошкоджень, збережена, у хорошому стані. Присутній повний у нас електропакет, передні та задні склопідйомники, блокування дверей та автоскладання дзеркал та регулювання дзеркал. Далі на черзі наш поріг. Оглядаємо теж поріг без пошкоджень, у хорошому стані. Ось таке у нас сидіння, комбіноване шкіра та тканина. Присутнє у нас електрорегулювання сидіння. Це досить і досить добре, не потрібно собі нічого дергати. Просто нажали пальцем та воно від'їжджає. На черзі наше кермо. Ось таке у нас мультифункціональне кермо у стилі Nissan. Присутній у нас круїз-контроль, підключення до телефону. Також можемо собі бачити, що круїз-контроль у нас йде адаптивним. Налаштовуємо собі відстань від попереднього автомобіля, який їде перед вами, та наш автомобіль буде слідувати за ним на певній відстані. Також можемо собі бачити, у нас автоматичне світло присутнє. Чітко. Далі наші асистенти. Ось які у нас асистенти присутні: утримання в полосі, режим парковки, парковки, автосвітло та кнопка, аби нас не заносило. Ну і знизу ж таки наші речашки відкриття капоту та відкриття На заправці, коли ми сідаємо, кажу, сідаємо, <laughs> нас заправляють. Зараз при вас буду запускати даний автомобіль. Сідаю собі зручно. Автомобіль у нас запускається з кнопки. Чудово у нас автомобіль запустився. Можемо собі бачити наш спідометр. Бачимо собі пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів. Немає ніяких помилок. Присутні у нас утримання в полосі, читання дорожніх знаків. Далі на черзі наша магнітолка. Ось така у нас магнітолка. Включаю наші камери. Можемо собі бачити, що робиться взаді, то що робиться навкруги автомобіля. Присутня у нас навігація, теж екран у нас сенсорний, ну і, звісно ж, кнопки є у нас. Далі знизу у нас наш клімат-контроль, двохзонний клімат-контроль. Можемо собі налаштовувати температуру, також різноманітні обігріви, куди нам потрібно, щоб повітря дуло. А також у нас є, так візуально його не видно, але ось тут є в нас кнопка. У нас не просто обдув лобового скла, а є підігрів лобового скла. У склі є тоненькі такі дротики, які будуть грітися та зігрівати наше скло, якщо воно обморожене. Буває зимою люди це використовують, це досить і досить зручно є. Далі показую нашу коробку передач, як я говорив, шестиступка. Наш кнопочкою електронний ручник присутній. Далі наші ось такі дві ніші на стаканчики, а біля них у нас підігріви сидінь присутні, щоб нам зимою було тепло. І наш бардачок. Ось такий у нас бардачок, маленька ніша для чогось дрібного і велика ніша. А в великій ніші у нас, звісно ж таки, є розетка на дванадцять вольт, АУКС і ю ес бі ви-, ю ес бі вихід, щоб ми могли заряджати свій телефон. Зверху, зверху у нас наше дзеркало з автозатемненням та світло у нас є, як, як у всіх автомобілях. Наші от такі козирки, які будуть рятувати нас від сонця, вони у нас є, у нас там дзеркало, і дзеркало у нас з підсвіткою. Переходимо до задньої частини нашого автомобіля. Буду зараз показувати, де будуть сидіти ваші пасажири.
Відкриваю. Можемо собі оглянути дверну карту. Дверна карта збережена, чиста, гарна. Аналогічно і сидіння. Немає ніяких пошкоджень. Дуже гарно хтось дбав за автомобілем. Ось тут у нас є такий підлокітничок. Підлокітничок у нас функціональний, не лише просто підлокітник, а й у нас ніші для стаканчиків. І так гарно я тут сідаю і оглядаю кермо наше, нашу магнітолку та торпеду. В загальному ще раз вам її показую. І також зверху у нас є світло наше одне, друге та ще й спереду. Ось там. Ну що ж, довго затримуватися тут не будемо. Переходимо зараз до багажного відділу цього автомобіля. Просто в багажник. Відкриваю багажник. Ось такий у нас багажник присутній. Щось воно мені не фокусується трішки. Досить такий немаленький багажник. Його тут достатньо. У нас тут така поличка присутня, теж можна буде щось туди вложити. Так вона не просто рівна, а у ній є ніші. У цій поличці. Бачимо собі резинову накладку, щоб нічого не розлялося. Одне фальшдно. І там ще у нас є ще одне. Можемо собі заглянути, що там лежить. Ремкомплект до автомобіля. Також, також і тут у нас є ніші. Досить така з резинкою для вогнегасника, щоб у разі чогось швидко можна було все зробити. Також у нас ось тут ще такі є зачіпки, наприклад, якісь речі можна підвішувати. Все буде зручно і зручно в цьому автомобілеві. Ну що ж, закриває нашого багажника. Переходимо дозаду до цієї сторони, показую вам дверну карту. Дверна карта у нас збережена, аналогічно і з тамтею, і з всіма. Теж сидіння з цієї сторони у хорошому стані. Далі до цієї сторони, як я й говорив, що у нас є безключовий, безключовий доступ і тут. Відкриваю, теж дверна карта збережена. Наші склопідйомники всі у нас працюють. Блокування дверей тут також є на цій дверці. Бачимо. Оглядаємо і це сидіння. Теж хороше, збережене, добротне. Досить так гарно вони придумали, досить така гарна тканина. Не простенька, така вона навіть так гарно переливається. Трішки з чимось вона нагадує на, на шкіру нагадує, але це не шкіра. Достойно виглядає. Показую ж кермо з цієї сторони, що ви собі могли побачити зі всіх сторін. Все гарно. Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов огляд даного автомобіля, але зараз це ще не все. Зараз ми пройдемося цей автомобіль нашим прибором. Покажу вам, яке у нас тут лакофарбове покриття. Але скажу спойлер, все тут ідеально.
Ввімкнув і наш приборчик. Ну що ж, пішли. сто два, сто дванадцять, дев'яносто, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто п'ятнадцять, сто двадцять один, нижче, дев'яносто сім, сто два, сто дванадцять, дев'яносто два, сто тринадцять, сто тринадцять, дев'яносто два. Давайте поверху пройдемося. дев'яносто два, дев'яносто, вісімдесят шість, вісімдесят шість. Кришку багажника зараз пройдемо. сто одинадцять, сто одинадцять, дев'яносто три, дев'яносто три, сто чотири, сто чотири, сто тридцять один, сто тридцять один, ниже, вісімдесят три, сто шість, нормально не проклав, вісімдесят сім, дев'яносто шість, вісімдесят, сто п'ять, сто, ще раз, сто сім і поверху, дев'яносто вісім, вісімдесят чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят вісім, дев'яносто вісім. Ось такий у нас вийшов огляд даного автомобіля, який є у нашій компанії VaSh CaRs. Можете приїжджати до нас у місто Радивилів на нашу площадку, оглядати цей автомобіль, або ж можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали. У них буде автомобіль відфотографований зі всіх сторін. А ціна нашого автомобіля у нас чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів з сертифікатом. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.